Було чи не було? Шкільний випуск. Чесно скажи, скільки з цього траплялось із тобою. Я ніколи не казав, що забув удома зошит з домашкою, яку чесно робив. Я ніколи не матюкався у школі, коли вчитель стояв за спиною. Я ніколи не гуглив відповіді на тест прямо під час уроку. Я ніколи не приліпляв жуйку комусь у волосся. Я ніколи не писав погане слово на дошці, поки вчитель вийшов. Я ніколи не грав у телефон на уроці. Я ніколи не тікав зі школи раніше без дозволу. Я ніколи не розмальовував парту або малював нецензурну картинку. Я ніколи не зривав урок своєю поганою поведінкою. Я ніколи не засинав під час уроку прямо на парті. Я ніколи не брав участі у бійці у школі. Я ніколи не писав тест навмання, бо не знав правильної відповіді. Я ніколи не обирав найгарніший щоденник або зошит. Я ніколи не запізнювався на уроки, бо проспав. Я ніколи не виправляв погану оцінку в щоденнику. Я ніколи не зазнавав булінгу або насмішок у школі. Я ніколи не лазив у чужому рюкзаку, щоб знайти щось цікаве. Я ніколи не плював папером за допомогою ручки. Я ніколи не розливав суп у їдальні прямо на себе.
Я ніколи не приносив домашнього улюбленця до школи. Я ніколи не нюхав коректор або клей, бо він прикольно пахне. Я ніколи не розмовляв на уроці з сусідом по парті. Я ніколи не казав, що захворів, тільки щоб не писати контрольну. Я ніколи не кривлявся біля дошки за спиною учителя. Я ніколи не писав зізнання в коханні на парті. Я ніколи не отримував грамоту за участь у олімпіаді. Я ніколи не говорив погане про друга за його спиною. Я ніколи не ламав нічого із шкільного майна. Я ніколи не пукав у класі і робив вигляд, що це не я. Я ніколи не проносив їжу на урок і їв її, нахиляючись під парту. Я ніколи не забував слова на шкільній виставі. Я ніколи не запізнювався на шкільний автобус. Я ніколи не вчився всю ніч перед екзаменом. Я ніколи не пліткував про когось у класі. Я ніколи не стояв у кутку за погану поведінку. Я ніколи не ненавидів домашнє завдання. Я ніколи не забував повернути книги в бібліотеку. Я ніколи не плутав клас і заходив не в той під час уроку.
Я ніколи не попадався за передаванням записок. Я ніколи не малював у зошиті під час уроку. Я ніколи не отримував догану за свою поведінку. Я ніколи не плакав через погану оцінку. Я ніколи не був улюбленцем учителя. Я ніколи не робив вигляд, що мені весело, хоча насправді було сумно. Я ніколи не писав на парті щось про вчителя. Я ніколи не вигадував відмазку, чому не зробив домашку. Я ніколи не сидів за останньою партою в якості покарання. Я ніколи не запускав мобільну гру на уроці, забувши, що стоїть максимальна гучність. Я ніколи не закохувався в однокласника або однокласницю. Я ніколи не ненавидів школу і хотів більше ніколи туди не йти.